Вівторок, дванадцяте грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Екологічний досвід Хмельницького може стати основою нових законопроєктів, зокрема у сфері створення інфраструктури управління побутовими відходами. Про це йшлося під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, яке наразі триває у Хмельницькому. Сьогодні члени комітету відвідають полігон твердих побутових відходів та ознайомляться з роботою дегазаційної установки і центру управління відходами, а також завітають в єдиний в Україні навчальний ГУФІ-центр.
Виховання свідомості по правильному поводженню з побутовими відходами. Ми для, заради цього створені різноманітні навчальні програми, школи, садочки залучені, центри управління відходами, гуфі-центр і так далі. І другий момент – це створення відповідної інфраструктури. Це переробка сміття, яка в Хмельницькому вже функціонує, ми вже дегазуємо наше сміттєзвалище. Це центр управління відходами, де ми сортуємо сміття за тринадцятьма різними фракціями. Це банальне сортування на сміттєвих майданчиках, де ми зараз сортуємо під пляшку і скло. І це е, рух в напрямку створення повноцінного сміттєпереробного комплексу.
Європейське законодавство, яке ми хочемо запровадити, воно спрямовано на впровадження системи управління відходами або ієрархії управління відходами. Тобто максимум має перероблятися, ну, по-перше, повторно використовуватися, потім перероблятися. Якщо ми досягнемо таких показників, як і в європейських країнах, десять-п'ятнадцять відсотків від е, утворених відходів, е, щоб вони йшли на захоронення, то будемо вважати, що ми досягли нашої цілі.
Грант від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень на створення або розвиток бізнесу можуть отримати українці у рамках програми «Є робота». А саме ветерани та особи з інвалідністю, які постраждали внаслідок бойових дій, а також їхній чоловік або дружина. Нині мешканці області подали до центру зайнятості двадцять п'ять заявок на отримання гранту. Із них одинадцять вже підтримали. Це, зокрема, проєкти, які передбачають відкриття салону з пошиття весільних суконь, веломайстерні, кав'ярні.
Право на отримання гранту мають учасники бойових дій в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тоді він зобов'язується створити одне робоче місце. Він має право взяти грант на п'ятсот тисяч до п'ятисот тисяч, тоді він має створити два робочих місця. Також має право взяти грант на суму до одного мільйона гривень, але при цьому він має зобов'язання створити чотири робочих місця, два з яких обов'язково мають бути для учасників бойових дій або інвалідів внаслідок війни.
І грант від п'ятисот до одного мільйона гривень він надається за умови співфінансування. сімдесят відсотків – це тіло гранту, тридцять відсотків – це гроші, які грантоотримувач має покласти на рахунок в Ощадбанку. Це ж саме відноситься і до членів сімей учасника бойових дій. Ну, членами сімей в даному випадку, в даному порядку являється дружина, якщо учасник бойових дій чоловік, або чоловік, якщо учасник бойових дій дружина.
Тканина білого кольору потрібна волонтерам, які плетуть маскувальні сітки у спорткомплексі Хмельницького національного університету. Щодня тут працюють близько п'ятдесяти осіб. Виконати усі запити від військових не встигають, тож потребують і робочих рук. Підтримати волонтерів можна також фінансово. Нині збирають кошти на закупівлю основи для сіток. Реквізити є на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Мир та відродження».
В день приходить близько п'ятдесяти чоловік. Люди приходять на різний термін, хтось приходить зранку, хтось в обід, хтось після роботи, хтось ввечері, хтось на цілий день. Є, що ходять тільки на вихідних. Також долучаються до нас активно студенти Хмельницького національного університету. Ми за місяць виготовляємо близько дві-три тисячі квадратних метрів маскування різних кольорів, те, що потрібно військовим, різних розмірів. Якщо ж це, відповідно, там, наприклад, Херсонський напрямок, там потрібно більш, щоб було в жовто-коричневих тонах. Якщо ж це інші частини України, там просять білі. Де сніг не випадає, до цих пір виготовляємо та передаємо в зелених тонах. Потреба зараз є у, звичайно, що у людях, це перш за все, тобто війна йде, потрібно, щоб люди долучались, допомагали військовим. І є потреба також у нас у білій тканині. Люди нехай звертаються, до нас приносять. Працюємо тут з дев'ятої до сьомої вечора, без вихідних.
Близько сімдесят відсотків безпритульних тварин не переживають зиму. Про це кажуть волонтери громадської організації «Врятуй життя». За їхніми словами, якщо собака не поїсть протягом п'ятнадцяти годин, а кіт упродовж шести, то можуть померти. Тож активісти просять не бути байдужими до знедолених чотирилапих. У холодну пору року важливо годувати їх теплою їжею та давати воду.
Дуже важливо годувати безпритульних тварин взимку і бажано, звичайно, теплою їжею. Звичайно, потрібно наливати так само їм в миску теплу воду, періодично перевіряти, чи вода не замерзла. Якщо замерзла, ну, звичайно, потрібно долити якоїсь і е, теплої води, винести їм так само миску якоїсь теплої каші, е, купити, хто не має в змозі, навіть можна купити е, сухий корм і цей сухий корм залити просто кип'ятком. Також е, він розчиниться, він буде теплий, тварина поїсть і тварина не загине. Взимку збільшується кількість хворих тварин.
Тварини хворіють тими самими хворобами, що і люди, тобто вони хворіють різними застудними захворюваннями, вони можуть, можуть застудити нирку, вони можуть собі відморозити лапи, у них так само болять суглоби, і е, тварини просто не завжди зможуть ходити. І до нас дуже часто звертаються люди, що там лежить собака, вона не може піднятися, що нам робити? Звичайно, в таких випадках ми просимо по можливості, якщо є можливість, щоб люди відвезли самі цю тварину в ветеринарну клініку. Всі повністю витрати на лікування ми завжди беремо на себе.
У Хмельницькому вже продають новорічні ялинки, зокрема, встановили ятки у мікрорайоні Гречани. Вартість дерев коливається від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тридцяти гривень, у залежності від висоти. Привезли їх до Хмельницького із Закарпаття.
Це мотані ялинки, вони в'яжуться з гілочок сосни. Є тридцять сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, сімдесят і метр, метр двадцять. Вони в'яжуться вручну, саме менше сто п'ятдесят гривень, ось така. Це тридцять сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів двісті двадцять і сімдесят сантиметрів двісті вісімдесят і метр, метр двадцять чотириста тридцять гривень. У нас є друзі, вони займаються на Закарпатті цим, вони десь починають з жовтня, напевно, що да, з кінця жовтня вони починають вже робити. Напевно, що на гривень десять-двадцять, можливо, подорожчали все. І те за рахунок логістики, тому що дорога дорожча і тільки через це. А так, так все як в тому році залишилося. В цьому році відчинилися раніше, перед Миколая, четвертого числа. І люди купляють, ну, набагато раніше в цьому році.
Бігтимуть у різдвяно-новорічних костюмах. Хмельничан запрошують долучитися до грудневого старту Magic Run. Відбудеться він найближчої неділі у парку імені Чекмана. Дистанція становитиме п'ять кілометрів. Але можна пробігти коротшу або ж довшу відстань. Усе за бажанням учасників, повідомили організатори. Частину коштів, які легкоатлети сплатять за участь у забігу, спрямують на підтримку зе ес у.
У нас не буде там змагальної складової, тому всі біжать в рівних умовах, ніхто не змагається, просто оздоровлюємося і отримуємо позитивні емоції від цього заходу. Дрес-кодом цього заходу є новорічні, різдвяні, якісь патріотичні костюми, які би е, змогли вас е, трошечки виділити з-поміж інших учасників.
Це не перший забіг, у нас вже багато років така традиція. Ми її приурочуємо раніше Новий рік, потім Різдво, Святий Миколай. Оці ці всі новорічні свята, вони створюють такий різдвяний, святковий настрій. Ми, звичайно, не зраджуємо такі традиції. Це класно, тому що долучаються і діти, які вірять просто в чудо, і дорослі, які моляться на це чудо. У всіх українців зараз одне бажання, я думаю, і ми долучаємось таким чином до підтримки цього бажання. Біговий е, вже такий сезон ми завершуємо цього року, дві тисячі двадцять третій, закриваємо костюмованим цим святковим забігом.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!